А от Шулявський шляхопровід знову поїхав, щоправда, вантажівкам туди зась. Перш ніж запустити рух мостом, що встояв після вчорашнього обвалу, проїхали дві вантажівки із піском по сорок тонн кожна. Усю ніч там працювали експерти. Уже вдень мер столиці Віталій Кличко відзвітував: шляхопровід почали укріплювати. Нині на місці працює наша Ксенія Середа. Ксюшо, розказуй про, да, про деталі.
Можете бачити, що рух громадського транспорту вже відновлений, їздять як автобуси, так і легкові автомобілі. Єдине обмеження, яке сьогодні є, це те, що стоять ось такі пластмасові е, опори, які, власне, забороняють їздити на нуль цілих сім від того місця, де обвалилося. Так само заборонено ще рух е, великогабаритного транспорту, оскільки, е, на думку е, очільника міста, саме вони і могли стати причиною, що, власне, стався обвал. Крім того, додав, що е, сьогодні вже визначили, що причиною став і застарілий бетон. Е, Знайшли уже і винних в тому, що не догледіли, мовляв, чому місто обвалився. Віталій Кличко ініціював звільнення свого заступника із транспортних питань інфраструктури Іллі Сагайдака, а також голови Солом'янського району Максима Шкуро. Додам, що надалі, аби уникнути обвалів подібних власне конструкцій і мостів, Віталій Кличко доручив перевірити і решту конструкцій. Пропоную послухати.
Міст є придатним до використання. Зараз першочергові заходи, які ми запропонували зробити, це обмежити, зменшити його, звужити, ви бачите, по різним краям десь на нуль цілих сім метра. Тобто це буде нормальні дві полоси в одну сторону і в другу сторону. Вантажний транспорт – це теж більше перестраховка, я би так сказав, але не потрібно його сюди пускати навантажений. Тролейбуси, громадський транспорт може спокійно сюди їхати.
За кілька днів, власне, планують також розпочати встановлення металевих конструкцій, аби посилити, для того, аби не обвалився міст. І, зрештою, говорять, що на капітальний ремонт варто очікувати на, наприкінці цього року. За попередніми підрахунками, це може обійтися у півтора мільярда гривень.
Дякую тобі, Ксенія. Це була Ксенія Середа. Вона стежить за ситуацією з Шулявським мостом. Причини обвалу назвали, зокрема, це корозія бетону. Міст для всього транспорту, крім вантажівок, відкрили. Ремонт зробити пообіцяли, щоправда, під кінець року. Ну і, власне, нагадаю вам, що бетонні плити з пішохідної частини мосту обвалилися напередодні ввечері. Минулося без жертв. Востаннє Шулявський міст бачив ремонт тридцять років тому. Тамтешній бетон пережив дві пожежі дві тисячі сьомого та дванадцятого.
Під ним горіли кіоски із секонд-хендом, було і кілька проєктів реконструкції. Однак до дій влада так і не дійшла. Останній проєкт розв'язки взялися розробляти два роки тому. За планом роботи мали почати наступного року. Мости і дороги у Києві та, Ки... та Україні – тема розмови моїх колег, перших про головне коментарі. Христина Шкудор, Віталій Дячук та їхні гості шукатимуть відповіді на запитання, хто що робить, хто винен і яким чином досягнути результати. Дочекайтеся відразу після новин.